Ями на дорогах чи дороги на ямах. Півстолітня дорога на проспекті Червоної Калини розбита вщент і потребує негайного ремонту. Про суцільне бездоріжжя на гарячу лінію новин поскаржилися мешканці проспекту Червоної Калини та водії. Мовляв, проїхавшись бодай раз, таким шляхом можна відразу вирушити на СТО. Новини проінспектували катастрофічну дорогу. Результати у сюжеті.
Що не крок, то яма, маленький і великих баюр стільки, що не злічити. Глибиною 10, 20, а подекуди навіть і 30 сантиметрів. А от шириною проблема, аби визначити габарити найбільшої, новинам забракло вимірювального приладу. Тож на допомогу покликали водія. Майже 6 метрів. Американські гірки на халяву, жартують пішоходи, а водіям не до сміху. Скаржаться, від такої їзди одні нерви і сльози, а ще удар по кишені.
Кожен день обриваємо що-небудь, тільки ремонти і ремонти. А за ремонти нам не оплачують. Я не знаю, що то, як то далі буде. Тоже асфальт зняли ще на весну. Два слої зняли, і так ніхто нічого не думає.
Кермувальники непокояться не лише за своїх залізних коней, а й за людське життя.
При маневрах, при об'їжджанні таких ям можливі і навіть ДТП.
Ями ямами, а в дороги ювілей. Цьогоріч їй 55, як вперше покрили асфальтом. Валентин Рижибальський каже, з того часу ремонту вона не бачила.
Збудована була в 52-му році, бо то було село Козельники. То взагалі не було дороги, зроблена дорога від заводу до заводу «Полярон» з Булижника. А вже в 58-му році вона була закатана асфальтом.
Валентин Рижибальський знає не лише історію дороги, чоловік підрахував навіть кількість транспорту, яка щодня курсує цим розбитим шляхом.
День, та я так підрахував, від 3 до 5 тисяч машин проїжджає.
2 роки і мешканці, і водії звертаються куди можуть, та все марно, їх не чують, зате почули новини. Телефоном у Сихівській райадміністрації пояснюють, в чому справа. Мовляв, ремонт розпочали ще в червні та забракло бітуму і коштів. Тож роботи припинили ненадовго, на 4 місяці. Минулого тижня гроші таки отримали, тепер чекають бітуму.
Тільки є поступи бітум для виготовлення асфальтобетону, першочергово на даній ділянці будуть проведені роботи.
Отож до кінця цього року дорогу на проспекті Червоної Калини відремонтують 100%. Чиновник пообіцяв, новини простежать. Марія Циця, Любомир Козак. Новини.